Мир вам! Феномен біблійних пророцтв не залишає байдужими вже тисячоліттями. Багато пророцтв вже здійснилися, здійснення інших очікують. Серед здійснених можна згадати Вавилонський полон, занепад Тіру, занепад Вавилону, відтворення держави Ізраїль та повернення туди євреїв, загальні особливості світових імперій та їх чередування, інше. Пророцтва про Ісуса Христа вражають своєю детальністю. Християни очікують виконання пророцтв, пов'язаних з часом великої скорботи, підхоплення церкви, другого пришестя Ісуса Христа, тисячолітнього царства Христа та інших подій. Проте варто пам'ятати, що не слід тлумачити ще нездійсненні пророцтва з деталями, які там не надані, або з подробицями, які неясні. Ці уточнення стають явними тільки коли подія вже відбулася. Прикладів цього достатньо. Скажімо, юдеям, які перебували у полоні та у розпорошенні, безперечно хотілося знати, хто саме мається на увазі, коли Господь, як написано до Кіра, говорить «мій пастирю, і всяке моє пожадання він виконає», та Єрусалимові каже «збудований будеш, а храмові будеш закладений». І тому виникали різні традиції тлумачення слова «Кір». Одні шукали аналогії в історії, інші обчислювали число імені Кір, треті проголошували, мовляв, Кір – це свобода у серці кожного з нас, і так далі, поки на історичній сцені не з'явився конкретний правитель на ім'я Кір, і, як написано у другій книзі Хронік, першого року Кіра, царя Перського, коли сповнилось слово Господнє, проречене устами Єремії, збудив Господь духа Кіра, царя Перського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі, говорячи.
Так говорить Кір, цар перський. Усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний, і він наклав на мене збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, хай буде Господь Бог його з ним, і хай він іде до Єрусалиму. Якщо бути історично точним, цар Кір наказав усім поневоленим народам йти у свої землі та будувати храми своїм богам. Але євреї знали, що немає інших богів, крім Господа, Бога Небесного. Тому і зараз будемо обережними щодо категоричності та детальності останніх подій перед другим пришестям Христа. Але ж є загальні риси, які очевидні. В книзі Біблії Об'явлення Івана Богослова є такі слова: «А до ангела церкви в Пергамі напиши: оце каже той, що має меча обосічного, я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. І тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний». Відомо, що звернення Ісуса до церков у цій книзі має декілька значень. Зокрема, це як особливості цих церков тієї епохи та звернення саме до них, так і пророче звернення, враховуючи особливості майбутніх, а на сьогодні і сучасних церков. Цікаво, що при створенні мавзолею Леніна архітектор Олексій Щусєв керувався формами, зокрема, пергамського вівтаря. Примітно, що для надпису «Ленін» мінерал підходящого розміру був взятий у кар'єрі в Головине, це Черняхівська селищна громада Житомирської області. Спроби осквернити або зруйнувати саркофаг робилися практично щороку. Останні десятиліття здійснюються наполегливі та багаточисельні спроби позбутися цього атрибута комунізму, але вони безрезультатні. А останки та особистість Леніна наділились епітетами як одного з богів. Згадаймо, Ленін жив, Ленін живий, Ленін буде жити. А у Бога своя оцінка цього місця ідолопоклонства – престол сатани. Ті, хто вірить в Бога, розуміє, що первинна не матерія, а також не те, що відбувається в матеріальному світі, первинна духовна реальність. І війна, що точиться, не є виключенням. І враховувати духовний вплив та духовну боротьбу не в першу чергу буде серйозною помилкою.
Під час своєї доповіді на просвітницькій платформі «Соломон», вона називалася «Секуляризм. Зважений погляд». Відеозапис цього засідання є. Я, зокрема, згадував промову восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року тодішнього президента Америки Рональда Рейгана, у котрій він оголосив Радянський Союз імперією зла, а також центром зла в сучасному світі. Промова відбулася на з'їзді Національної асоціації євангелістів. Рейган, спираючись з його слів на християнські цінності, зауважив, що боротьба знаходиться не в матеріальній, а в духовній площині. Боротьба між світлом і темрявою, між добром і злом. На жаль, Росія стала спадкоємницею принципів та духу Радянського Союзу. Більше того, вона користується ще більш жахливими методами. Наприклад, якщо раніше були в'язниці та хоча б видимість суду, то зараз без суду та слідства кидають у підвали, катують та вбивають. Додамо до загальної картини видіння Івану Богослову звірини, у якої ноги як ведмежі. Одна з її голів була ніби забита насмерть, але рана смертельна її вздоровилась. І вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною. Мені особисто ці образи нагадують символічний образ Росії, ведмедя, а також смертельну рану, яка зцілилася, розпад ес ер ес ер. Згадується і видіння пророку Даниїлу, там написано «звір, подібний до ведмедя», і йому сказали так: «Уставай, їж багато м'яса». А тепер не менш цікаве. У пророцтвах Біблії описуються воєнні події останнього часу. Є описи битви, яку можуть називати Армагеддонською. Це як у Новому Завіті книга Об'явлення, так і окремі пророчі книги Старого Завіту. Слово Армагеддон – грецьке запозичення від єврейського Хармагеддо, гора Магеддо. У вісімдесяти кілометрах від Єрусалиму на північ руїни древнього поселення Мегідо. Зараз буду цитувати з книги пророка Єзекіїля. «І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни своє обличчя до Гога, краю Магога, князя Рошу, Мешеху та Тувалу, і пророкуй на нього та й скажеш: так сказав Господь, Ось я проти тебе, Гогу, княже Рошу, Мешеху та Тувалу, і заверну тебе, та вкладу гачки в щелепи твої, і виведу тебе та все військо твоє, коней та верхівців, усі вони досконало озброєні, велике зборище, зо щитами та щитками, усі озброєні мечами. Парас, Куш і Пут із ними, усі вони зо щитом та з шоломом. Гомер і всі орди його, дім Тогарми, кінці північні та всі відділи його, численні народи з тобою. Приготуйся і приготуй собі та ти все зборище твоє, зібрані при тобі, і будеш для них сторожею. По багатьох днях ти будеш потрібний, у кінці років прийдеш до краю, що повернений від меча, що зібраний від численних народів на Ізраїлеві гори, що завжди були руїною. А він був виведений від народів, і всі вони сидять безпечно. І вийдеш, прийдеш, як буря, будеш, як хмара, щоб покрити землю, ти та всі відділи твої, та численні народи з тобою. Так говорить Господь Бог, і станеться того дня, увійдуть слова на твоє серце, і ти будеш думати злу думку, та й скажеш: піду на неукріплений край, знайду спокійних, що безпечно сидять, усі вони сидять в осадах без муру, та нема в них засува та воріт, щоб набрати здобичі і чинити грабунок, щоб повернути свою руку на заселені руїни і на народ, зібраний з народів, що набувають добуток та маєток, що сидять посеред землі. Шева та Дедан, і купці Таршишу, і всі левчики його скажуть тобі, чи ти прийшов набрати здобичі, чи ти зібрав своє зборище, щоб чинити грабунок, щоб винести срібло та золото, щоб набрати добутку та маєтку, щоб набрати великої здобичі. Тому пророкуй, сину людський, та й скажеш до Гога: так говорить Господь Бог, чи того дня, коли народ мій сидітиме безпечно, ти не довідаєшся про це? І прийдеш із свого місця, із північних кінців, ти та численні народи з тобою. Всі вони гарцюють на конях, зборище велике і військо численне. І здіймешся на народ мій Ізраїлів, як хмара, щоб покрити землю. Буде це на кінці днів, і виведу тебе на мій край, щоб народи пізнали мене, коли я покажу свою святість тобі, Гогу, на їхніх очах.
Так говорить Господь Бог, чи ти той, що про нього говорив я за давніх днів через моїх рабів, Ізраїлевих пророків, що пророкували за тих днів пророки, щоб привести тебе на них. І станеться того дня, у дні приходу Гога на Ізраїлеву землю, говорить Господь Бог, увійде ревність моя в ніздрі мої, і в ревності своїй, в огні свого гніву я сказав, цього дня буде великий трус на Ізраїлевій землі, і затремтять перед моїм лицем морські риби та птаство небесне. Та польова звірина, всяке гаддя, що плазує по землі, та всяка людина, що на поверхні землі. І будуть поруйновані гори, і поваляться урвища, та всякий мур на землю впаде. І покличу проти нього меча на всіх горах моїх, говорить Господь Бог, меч кожного буде на брата його, і буду судитися з ними моровицею та кров'ю. І пущу заливний дощ та камінний град, огнінь та сірку на нього, та на відділи його, та на численні народи, що з ним, і звеличуся, і покажу свою святість, і буду пізнаний на очах численних народів, і вони пізнають, що я Господь. А ти, сину людський, пророкуй на Гога, та й скажеш, так говорить Господь Бог, ото я на тебе, княже Рошу, Мешеху та Тувалу, і верну тебе, і попроваджу тебе, та підійму тебе з північних кінців, і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори, і виб'ю лука твого з твоєї лівиці, а твої стріли кину з твоєї правиці. Упадеш на Ізраїлевих горах, ти й усі відділи твої, та народи, що з тобою. Віддам тебе на з'їдження хижому птаству, усякому крилатому та польовій звірині. На відкритому полі впадеш ти, бо це я говорив, говорить Господь Бог. І пошлю я огонь на Магога та на тих, що безпечно замешкають острови, та пізнають вони, що я Господь. У книзі Об'явлення сам Бог виходить на битву проти ведених сатаною полчищ Гога та Магога. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, й оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов огонь з неба, і пожер їх.
Зараз ще про ці останні події вже з книги пророка Захарії. А оце буде рана, що нею поранить Господь всі народи, хто піде війною на Єрусалим. Згниє тіло його, хоч він на ногах своїх буде стояти, й очі йому погниють в своїх ямках, і язик його погниє в своїх устах. І буде такий самий удар на коня, мула, верблюда й осла та на всяку худобу, що буде в таборах у них, як пораза оця. Коли я запитав у висококваліфікованого лікаря, що це може бути за хвороба з такими симптомами, він відповів, що це, очевидно, мор, чума. Я здивувався, бо ж ці хвороби давно переможені досягненнями медицини. Але лікар зауважив, що існує достатньо могильників з цими хворобами, і варто лише їх розворушити. Тепер варто було б зрозуміти, хто ж такий цей Гог з землі Магога. Гог – князь Роша, Мешеха та Тувала, тобто ватажок диких язичницьких країн півночі. Останнім часом вони зроблять наступ на народ Божий. Дослідники вже давно вважають під словом Рош Росію, під словом Мешех – Москву чи Московію, а під словом Тувал – племена на берегах Чорного моря. Магог, як вважають, означає Скіфію, велику степову країну на північ і північний схід від Кавказу та Каспійського моря, дикі полчища якої свого часу не раз заповнювали землю. Зі слів німецького сходнознавця, гебраїста та дослідника Біблії Вільгельма Гезенія, під словами Гог і Магог розуміється той же північний народ, який древні греки називали скіфами. Найімовірніше, під цими словами розуміються всі північні скіфські племена, від яких походять пізніші слов'яни, татари та інші. Згодом ці назви стали символічними для всіх північних народів. В інших довідкових виданнях пишеться, що, судячи з доступних нам даних, Магога з книги Єзекіїля та Об'явлення можна ототожнити з північними ордами варварів, ймовірно скіфів, які в останні часи під командуванням Гога зроблять вторгнення до Ізраїлю з території, зайнятої в наші дні Туреччиною та Росією. Чому ще й Туреччиною? Назва Тувал позначає згадуваний стародавніми народ Тибаренський, що населяв південне узбережжя Чорного моря і в клинописах називався Табал.
Навіть можна прочитати, що легенда пов'язує з ім'ям Мешеха назву Москви. Мешех – родоначальник та назва північних, навіть крайньо північних, диких племен на північ від Чорного та Каспійського морів. У псалмі названий Мосох. Вважають, це ім'я вказує прямо на Москву чи Московію. Як можна побачити, роль та дух Московії визначені та сповіщені Богом однозначно. Але широкість інших територій, які увійдуть до сатанинського війська, та неоднозначність тлумачення різними джерелами залишає питання. А для нас особливу важливість буде мати результат війни російсько-української агресії. Справа в тому, що доля підкорених народів слугувати знаряддям підкорення та пригнічення інших. Так було з часів царської Росії, яку називали в'язницею народів. Так було з народами, які входили до складу ес ер ес ер. Наведу приклад свого діда. Його брати всі загинули під час війни. Дід пройшов фінську війну, був неодноразово поранений. І за що він там воював? Радянському Союзу не вистачало територій та підкорених народів. Загалом у діда було одинадцять поранень. Мій двоюрідний брат воював у Афганістані. Знову ж питання, заради чого? Заради того ж, чому воюють малі народності в рядах росіян, вбиваючи українців? Доля українських чоловіків на окупованих територіях бути гарматним м'ясом, вимушено вбиваючи своїх же. Результат сьогоднішньої війни на території України вирішить долю не тільки території нашої держави. У випадку капітуляції Україну чекає навіть дещо страшніше, ніж роль знаряддя наступних загарбницьких війн Росії. Попереду визначальна битва, і зараз вирішується, чи стануть українці частиною сатанинського полчища, яке поведе сам сатана в особі Антихриста в останній війні проти Бога та Божого народу. Полчища, яке буде знищене самим Богом та разом з дияволом буде вкинуто в озеро вогняне на вічні страждання.
Задля перемоги, яка звершується при сприянні Бога, потрібно виконати визначені Богом умови. Бо ж, як написано в Біблії, приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Дуже важливо, коли бачимо явну руку Господа, прославити саме Його, бо ж Він каже, що є Богом-ревнителем та свою славу нікому не дає. Добре, що вихід завжди є, не припиняючи докладати власних зусиль, покладати надію в першу чергу на Бога. Ще одна важлива особливість – навіть здобувши перемогу, не треба плекати надії, що ворог вже знесилений та припинить свої наміри. Визначення Бога незмінне. Гог у вигляді Московії з тими, хто приєднається, ще пройде аж до Ізраїлю, де буде остаточно знищений. Так сказав Господь. І дай нам Бог воювати на Його боці, тобто спочатку підкорившись Йому та виконуючи Його волю. Тож суть та наміри Росії в більшості зрозумілі. Роль України визначається зараз, до кінця чинити супротив сатанинській армії в її боротьбі проти Бога, бути частиною Божої армії чи підкоритися та стати знаряддям диявольської боротьби. Лишається питання, скільки ще часу до Армагеддонської битви та скільки територій загарбає Гог та Магог за цей час.